Друзі, слава Україні! І сьогодні ми з вами будемо виготовляти державний символ України. Це буде прапор України. А в цьому нам з вами допоможуть наші долоньки, які сьогодні будуть допомагати. Ну що ж, ходімо його робити. І так, для того, щоб зробити ось такий прапор, нам потрібно папір синього кольору, папір жовтого кольору, ось така біла смужка, олівець, клей та ножиці. Ножиці повинні бути для дітей. І так, для того, щоб намалювати нам першу долоньку, нам потрібно прикласти наші рученятка, ось так одну долоньку, взяти олівчик і почати обводити нашу руку. Потихеньку починаємо обводити перший палець, великий палець, потім вказівний палець, потім середній палець. Повторюйте за мною. Підмізинний палець та мізинець. Молодці! І так, перша ручка у нас готова. Далі продовжуємо так само з іншою ручкою. Перший палець, вказівний, середній, підмізинний, мізинець і все. Намалювали нашу другу ручку. Наступним етапом ми маємо вирізати кожну руку. І так, коли дві ручки ми вже вирізали, ми беремо білу стрічечку, беремо клей і змащуємо трішки нашу білу стрічку. Трішки змастили її, лише вершечок. Відкладаємо клей і спочатку клеїмо руку блакитного кольору, а пізніше руку жовтого кольору. Коли ми приклеїли наші рученята, нам потрібно взяти іншу сторону стрічки, ліва сторона, і промазати її ліву сторону клеєм. Ось справа в нас рученята, а ліву сторону ми промащуємо невеликою кількістю клею всю стрічку від початку до низу, зверху до низу. Коли ми промазали всю стрічку клеєм, нам потрібно її зігнути навпіл. Ось так. І склеїти.
Ось так склеїмо всю нашу стрічечку навпіл. І все, наш патріотичний прапор вже готовий з наших долоньок.